Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 16-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 30 травня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 207 440 особин за добу 410 і поранено 622 320 песиголовців за добу 1230, танків 3802 одиниці за добу 1, бойових броньованих машин 7469 одиниць за добу 2, артилерійських систем 3445 одиниць за добу 10, реактивних систем залпового вогню 575 одиниць, засобів протиповітряної оборони 332 одиниці за добу 1, літаків 313 одиниць, гелікоптерів 298 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3092 одиниці за добу 38, крилатих ракет 1107 одиниць за добу 51, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 6219 одиниць за добу 12, спеціальної техніки 454 одиниці за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!